Останній тиждень був насичений на події. Ось те, що маємо в сьогоднішніх новин, це Європейський парламент на пленарному засіданні більшістю голосів схвалив резолюцію на підтримку України. Власне, пов'язано це, звичайно, що із Орбаном, його неузгоджені поїздки. Відповідно, знаємо вже про так званий м'який бойкот для Орбана. Як гадаєте, як далі може розвиватись сценарій?
Ми бачимо, що дійсно всередині держав-членів Європейського Союзу, зокрема, особливо міністрів закордонних справ, не в захваті сприйняли, м'яко кажучи, ідею того, що Орбан взяв ініціативу в контексті тих чи інших консультацій на себе, особливо після того, як Угорщина стала головувати в Європейському Союзі на півроку, тобто він дочекався цього моменту і, так скажемо, в новій ролі, в новій якості почав активно відвідувати там різні столиці, хоча давав також роз'яснення у своєму листі, що, мовляв, він не представляє на цих зустрічах Європейський Союз, а що він бере в цьому участь як там прем'єр Угорщини, держави-члена Європейського Союзу, що це також такий досить, досить цікавий елемент, який не всі зрозуміли в провідних столицях держав-членів Європейського Союзу. Тому з огляду на це вже був також лист пана Мішеля, в якому зазначено, що, мовляв, ЄС ніяким чином не делегував пану Орбану такі можливості щодо там представлення позиції європейської спільноти на будь-яких там консультаціях з різними іншими представниками країн в контексті російської війни та і в контексті інших питань. Ну, скажу, зокрема, що питання зовнішньої політики і безпеки, вони завжди були досить чутливі всередині європейської спільноти. Це завжди був складний процес пошуку консенсусу і збалансування рішень, тому що деякі країни можуть по-різному вбачати ті чи інші зовнішньополітичні виклики. Тому, власне, навколо цього зараз відбувається певне загострення, яке ми спостерігаємо.
Окрім такої м'якої ізоляції Орбана Угорщини, чи можуть бути наслідки ще більшими? Ну, можливо, поставлять під питання головування, чи, можливо, інші якісь будуть зауваження, більш такі значущі.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю прецедентів, щоб поставилося питання головування тієї чи іншої країни, так скажемо, під сумнів. Тому я не очікую, що до таких кроків будуть вдаватися вже інші представники лідери держав-членів ЄС. Водночас така досить напружена атмосфера, вона не буде сприяти там схваленню, прийняттю консолідованих рішень, які стосуються там подальшої санкційної політики, також які стосуються інших питань, зокрема на там військової фінансової допомоги України.
Тут можуть бути певні виклики, коли відбуваються такі загострення всередині Європейського Союзу. І ще один фактор – це, знову ж таки, вибори в Сполучених Штатах Америки, здавалося б, так, інший континент, але ситуація там безпосередньо вона також відображається на ситуації в європейських столицях. І Орбан, він не просто завітав там до нас, потім в Москву поїхав, в Пекін, він також навідався до пана Трампа і з ним також комунікував, і це також багатьох колег його по Європейському Союзу, м'яко кажучи, напружило.
Завершуючи тему Орбана, хочеться уточнити, чи очікував він такої реакції, чи, можливо, знов-таки лідери ЄС тільки шукали певного приводу? Зрозуміло, що Орбан заявив, що я не представляв Євросоюз, я їздив ніби як від себе, але тим не менш до нього є певні претензії, йому тепер доводиться виправдовуватись, йти на певні поступки, якось зберігати свій авторитет. Відповідно, чи не було це просто приводом європейських країн до чогось прискіпатись, поставити на місце?
Я не думаю, <clears throat> чесно кажучи, тому що з Орбаном вже не один рік проблема у Брюсселі, скажімо так. Це постійна конфронтація, постійне напруження відносини, це заморожування тих чи інших фінансових інструментів для Угорщини, це розгляд питань, які стосуються демократії в цій країні. Тобто це вже історія достатньо тривала. І я думаю, Орбан до цього також був готовий. Він дійсно діяв у спосіб той, який йому вигідний. І подекуди це, ну, м'яко кажучи, не вітається в інших столицях. Водночас, знову ж таки, тут питання, що в нього є пряма комунікація, як ми побачили, з багатьма лідерами держав, так, зокрема і з паном Трампом, ключовим кандидатом від республіканської партії на президентські вибори в США. На мою думку, це підсилює опозицію в будь-якому випадку.
Перейшли так поступово до президентських виборів у Сполучених Штатах. Випадок недільний у Пенсильванії із замахом на Трампа підігріває інтерес. Блумберг уже поспішив заявити про те, що ось, зрозуміло, хто буде переможцем. Міняє певну політику інший кандидат, чинний президент Байден. Тим не менш, чи то для привернення уваги, чи то більше, щоб про нього говорили з інших причин. Знову маємо заяву Трампа, знову інтерв'ю Блумберг про те, що він заявив, якщо за його президентства ніколи б не загрожувала б Україні війна, і він би не допустив, щоб очільник Кремля Путін почав цю війну. Як гадаєте, для чого була зроблена ця заява? Тому що, здавалось би, може для привернення уваги, але ж уваги в останні дні не бракує для Трампа.
Це заява, яка повторюється. Це, знову ж таки, не вперше Трамп про це заявляє, мовляв, якби я був при владі, то повномасштабного вторгнення б не відбулося, тобто мене там всі боялись, поважали.
24 години.
Ну, це в класиці його риторики і тієї кампанії, яку розробляють його радники, політичний штаб безпосередньо Трампа, тобто, да, вирізнятися, бути відмінним на фоні Байдена, адміністрації Байдена. Тому вчергове він зазначив про те, що дійсно, мовляв, якби, то б я. Да, це, але знову ж таки ніхто не може перевірити, тому що, ну, цей період Трамп не був президентом. А от справжній замір можна буде зробити, це якщо у випадку його оберуть президентом, і тоді можна буде пригадати його також обіцянки там завершити війну за 72 години.
І 72, і 24, і 48, він кожен раз називає різні цифри. А питання в іншому, наскільки електорату Трампа цікава така ідея, наскільки вони хочуть чути про війну в Україні?
Ну, з огляду на ситуацію внутрішньополітичну в США, скажімо так, як і для електорату Трампа, так і для електорату Байдена, першочерговими є питання внутрішнього характеру. Як і у інших країнах, де відбуваються вибори, тобто, да, контекст і питання російської війни, там, зовнішньої політики, воно важливе, його обговорюють, але насамперед це питання того, які будуть ціни, чи буде робота, що робити там з міграцією, тобто ці питання набагато більше обговорюються, і на цьому пріоритетність і фокус виборця відбувається. Тому я не впевнений, що відповідно до, ну, риторики, яку Трамп, ну, тобто, да, по цій риториці також відбувається певна сегментація виборців, скажімо так, тому що є американці, які вважають, так як і Трамп, що, мовляв, ну, тобто, що тут такого, давайте відразу вирішимо і завершимо цю війну. <clears throat> А є американці, які розуміють, що тут трішки складніше і глибше, да, оцей водорозділ між демократіями ліберальними, між автократіями, між там Росією Путіна і агресією, яку вони безпосередньо хочуть продовжувати. Тому тут ці водорозділи, вони допомагають штабам тих чи інших кандидатів по ключових темах і інтересах також сегментувати для себе виборців.
Так вже сталося, що українці уважно стежать за перебігом передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. Слухаємо заяви, аналізуємо. До останніх заяв варто більше уваги приділити? Чи все-таки варто зважати, що це передвиборча кампанія і таким чином кандидати дійсно хочуть якось про себе більше нагадувати? Чи все-таки для нас це теж певний якийсь сигнал? Приміром, налагоджувати більшу комунікацію із кожним із кандидатів, а не тільки робити там ставку на Байдена?
На мою думку, ми подекуди, можливо, більше відслідковуємо, що відбувається в США, ніж, можливо, самі американці, скажімо так, в контексті передвиборчої кампанії. Це пояснюється дуже просто, зокрема, ми залежні від цієї допомоги, від ситуації політичної. Ми відчуваємо цю залежність, на жаль, тому що дійсно, ну, так скажемо, нелегко, коли постають певні виклики зі зміною тих чи інших векторів або там контекстів.
Справа в тому, що на початку року ми відчули, що таке чекати допомогу від Сполучених Штатів, але ми принаймні знали, чого чекати.
От, власне так. От, власне, це було проілюстровано, що, мовляв, деякі рішення від там слів до дій можуть в часі затримуватись на місяці, а це для нас, ну, дуже ризиковано і є серйозним фактором і викликом. Водночас, дійсно, те, що стосується риторики, заяв, чи до них варто прислухатися, з одного боку, однозначно так, особливо якщо з'являються нові особи політичні на горизонті, про яких ми раніше не чули, не знали, як віце-президент потенційно, да, в кампанії Трампа, пан Венс, але з іншого боку, кандидати до виборів, після виборів, або навіть Трамп до виборів, після виборів, вони можуть дещо відрізнятися у випадку обрання його президентом, тому що, ну, спрацьовує вже внутрішній механізм балансу, інституційна пам'ять, спрацьовують також питання, які пов'язані вже з статусом президента, тобто, а не просто кандидата від там республіканської чи демократичної партії. Хоча, знову ж таки, відмінності, певні виклики, однозначно вони мають місце для аналізу, і те, що ви казали, комунікувати потрібно максимально з усіма. Тут питання, чи є можливість робити так, чи можна достукатися до тих чи інших ключових осіб, наприклад, в оточенні Трампа, для того, щоб безпосередньо з ними вже вибудовувати певні зв'язки і комунікацію.
Маємо ще заяву від чинного президента Сполучених Штатів. Зокрема, після дебатів його авторитет дещо похитнувся. Як засумнівалися і провідні американські ЗМІ, які навіть були прихильні до нього, так і засумнівалися певні політологи, теж прихильні до нього. Непохитна тільки його родина. І тим не менше, одна з останніх його заяв Байдена, він говорить, що припускає можливе зняття з президентських виборів за станом здоров'я. Відповідно, питання, хто може бути реально його заміною.
Ну, це буде цікаво, якщо таке відбудеться, тобто, да, ну, там в ЗМІ різні кандидатури були озвучені, власне, там навіть дружина екс-президента, пані Мішель Обама, тобто, або пані Харріс, віце-президентка. Тут є ризики серйозні. Тобто Байден, він, ну, на мою думку, суб'єктивно, він пішов на другий термін, на кандидатство, коли дізнався, що Трамп також буде кандидатом. Тобто і в нього відчуття було, що, мовляв, лише він може, так скажемо, стати альтернативою для такого важковаговика, як Трамп. От, власне, побачимо, як буде далі.
Почула вас. Пане Богдане, правда, ви сказали, побачимо. Я вам дякую, що приєднались до ефіру. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук та засновник СД «Платформи», був з нами на зв'язку.